Ювелірна точність і титанічні зусилля, що переносять людину на тисячі років назад. Саме так можна описати роботи криворізького митця Микити Грудєва. Назва виставкового проєкту, що презентували у Кривбасі «Артефакти», говорить сама за себе. Телепортувалася у минуле разом з іншими десятками криворіжців, зокрема і Влада. дев'ятнадцятирічна містянка професійно займається хореографією. Відтак, як каже сама дівчина, з мистецтвом на «ти». Опісля відвідування перформансу та презентації унікальних гравюр відвідувачка ділиться з нами своїми враженнями.
Це просто неймовірно, це дуже гарно. Я б, мабуть, хотіла б повернутися на той момент, коли я не бачила, і повторно все ще це раз передивитися.
Виставка проходила у темному приміщенні картинної галереї ArtCraft Oil. Криворіжців, що бажали побачити виставковий проєкт, поділили на декілька груп. Відтак поціновувачі сучасного мистецтва майже повністю у пітьмі добралися до головної локації, де на них очікував тематичний перформанс. Режисером дійства став Павло Осіков, керівник театру одного актора «Аве». Митець каже, під час перформансу кожен відвідувач побачене буде інтерпретувати по-своєму.
Основний режисерський задум – показати, що на мистецтво можна дивитись з різних сторін під різним ракурсом. Ми хочемо, щоб, щоб люди не тільки дивились мистецтво, ми хочемо їх заохочити його сприймати і відчувати. А, як кажуть, у темряві відкриваються всі інші відчуття, тобто посилюються.
Під час виставки перформансу криворіжці могли побачити вісім унікальних гравюр Микити Грудєва. Від першої масштабної роботи митця, а саме скіфської пекторалі, яку він створив у дві тисячі дев'ятнадцятому році, до нещодавно зроблених, як от Натараджа, що дослівно перекладається як богиня танцю, та маски Агамемнона, поховальної маски напівлегендарного царя. До слова, унікальна техніка створення гравюр на склі вимагає чималого професіоналізму та хірургічної точності, адже замість звичних пензлів чи олівців митець використовує алмазний різак. Тож, як каже сам Микита Грудєв, це мистецтво помилок не пробачає. Утім, під час роботи над однією з останніх робіт, а саме Натараджа, рука майстра здригнулася під час чергової ракетної атаки ворога. Відтак, своєрідний слід війни залишився на цій гравюрі.
Я дуже сильно поглинаюся, концентруюся, та іноді якийсь там шоріх, він може мене, ну, так немножко налякати, тому що я весь у справі. Та була повітряна тривога, трохи було відчинене вікно, тож, ну, Звуки були більш гучними, коли відчинене вікно, і десь був там якийсь то ли, то лі збили, то лі приліт, я не знаю.
Зазначу, для створення роботи у стилі гравірування на склі потрібно мінімум півроку. Скажімо, аби завершити масштабні експонати, як от і презентовані, з нанесенням візерунка на одній чи двох сторонах скла, тривалість створення картини збільшується до декількох років. За словами Світлани Ткаченко, кураторки виставки та співвласниці картинної галереї ArtCraft Oil, під час зрежисованого перформансу акторами стали і самі відвідувачі.
І акторами будуть не тільки актори, акторами будуть і гравюри, акторами буде сам митець, акторами будуть і наші глядачі. Це такий буде перформанс у темряві, тому що гравюри, вони мають унікальну підсвітку. Це таке, знаєте, відображення часу. Раніше робили просто гравюри, гравіювали і все. А наразі ви побачите кольорову підсвітку, тобто кожна гравюра має свій колір, колір а, свого артефакту.
Гравюри криворізького митця Микити Грудєва мали змогу вже побачити і в інших куточках України, як от в Івано-Франківському історичному музеї імені Степана Бандери. Далі виставка попрямує до Дніпропетровського та Чернівецького художніх музеїв. Тож висновок один: як бачимо, Кривий Ріг має чим пишатися, і українська творчість заслуговує на визнання. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.